Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему 9 причин читати дитині перед сном. Спільне читання з дітьми зміцнює ваш зв'язок із ними та покращує відносини. Читання перед сном розслабляє та допомагає налаштуватися на сон. Читання сприяє розвитку мовлення, поповнює словниковий запас та розширює кругозір. Читання сприяє образному мисленню. Під час читання мозок проявляє сильну активність у тих частинах, які пов'язані із розповідним розумінням та візуальними образами. Читання покращує та тренує пам'ять та увагу. Читання разом із дитиною – це ефективно проведений час разом. Читання позитивно впливає на розвиток фантазії, уяви та творчих здібностей. Читання розвиває емоційний інтелект дитини, здатність до співчуття, розуміння, що добре, а що погано, а також долати страхи. Читання сприяє зняттю стресу, воно захоплює та переносить у казку. Дякую вам за увагу!